Доброго дня. Ми сьогодні у Вінниці, навіть Вінницька область, на фермі. На фермі був маленький бетонний вузол, тобто така ось бетономішалка на 0,3 куба. Вона вручну завантажувалася, бетон висипався у прицеп, і потім ферма на власні потреби розбудовувала приміщення. Зараз замовили, я стою на силосі, замовили силос на 50 тонн, бетонний вузол на 20 кубів. Він буде працювати автоматично, буде під'їжджати з тієї сторони так само їхній прицеп, приймає бетон і буде потім розвозити по виробництву, будувати даний комплекс. Будуть будувати нові загони, силосні ями. Бачите, це вони будували старою мішалкою. Нові будуть будувати ангари для зберігання продукції. Так само там будуються нові ангари для тварин. Тому хто думає, що в Україні тваринство не розбудовується, ось вам живий приклад. Це ферма вже працююча і ще така сама буде добудовуватися. Удвічі будуть збільшуватися масштаби. Ось якраз будується новий коровник. Зараз хлопці виганяють покрівлю із стіни, а потім будуть нашим заводом заливати підлогу. Це ось також збудоване нове приміщення для зберігання сівалок, тракторів, комбайнів, техніки. Тут також будуть заливати бетонний пол, полірувати, щоб техніка стояла в сухому в рівному місці. Також будується адмінприміщення, буде офіс. Все, один робочий день і заводик собраний. Будуй разом з 4BUILD, ваш надійний партнер.